Віталієм Чабаном, не ним, а погоджується в області, є в Хмельницькому, є безпосередньо там два інспектори, які відповідають за е, безпеку дорожнього руху. Ними раз, колись був Смаковський. І друге, обов'язково погоджується власником дороги. Сьогодні власник дороги – це департамент, тобто я. Я жодної схеми не погоджую.
А як ви виносите?
У нас є затверджений перелік земельних ділянок, які відведених під паркування. Він ще за сам, самі паспорта виготовлені у дві тисячі восьмому році. На підставі тих паспортів ми затвердили цей перелік.
Ну, ще раз для комісії питання. Я так розумію, що наша комісія звертається до міського голови зупинити цей е, проект дві тисячі восьмого року, нагадати, що з дві тисячі восьмого року нам вже, у нас сьогодні вже пройшло ще вісім років, багато чого змінилося і вже не користуйтеся, будь ласка, дві тисячі восьмого року. А у відповідності до законодавства України ви повинні підписати той, що каже Олександр, повинні зробити погодження. У вас його немає. Тому анулюйте, будь ласка, свій, свій винесений конкурс.
Але теж там в паспортах маршрутів вони там не йолочкою повинні паркуватися, а рівно.
А, так.
А рівно.
То так воно не погоджено взагалі.
Ні, ну навіть якщо так, на то Вони повинні-
Пише, ще, ще, ще це звернутися до міського голови, письмово про те, щоб анулював цей е, конкурс.
Конкурс.
Ще більше не проводьте конкурси на цьому
Ділянки.
ділянці. Так, ще які питання?
У мене питання не з- я не зрозуміла біля Ощадбанку, то з якої сторони?
Ліва сторона.
Ліва
Ліва біля розділювальної.
Там, де законом,
Дивлячись, хто як сидить, тебе ліва, це з тої сторони, а в них ліва, це з тої сторони.
І таксі, і таксі теж, теж скасовуємо біля Берізки.
Як їхати по напрямку руху?
Таксі скасовуємо.
Да.
А там в них і не було договору.
Хіба
Є. Ні, біля Берізки є, там навіть договір хтось сказав.
Нема.
На зупинки таксі.
За, за переїздом, за внутрішньобудинковим проїздом, там далі
Є.
Таксі? Ні, то там не таксі, там платна парковка.
Там обикновена парковка.
Там парковка.
А біля Берізки зразу за маршрутною зупинкою таксі хіба нема парковки?
Нема.
Є, а я бачила, є, казали, є.
Вони стоять, порушуючи правила дорожнього руху. Там автобусна зупинка для комунальних автобусів.
Да, ну вони стають там таксісти.
То це питання.
Вони стають, але
То стоять, але в них немає ніяких документів.
Від, від остановки.
Нема.
А один казав, що там, де ті стовпчики, що біля тану, що там в нього взагалі договір є.
Нема, це що ти слухаєш. Ми туди виїжджали, він розказав, ну як ми визвали ГАІ, вони зразу повтікали всі.
Тепер з того, що ми
Да? То це я знаю, що таке розказували, бо ми питали.
І ще пропустили посадка, висадка пасажирів на таксі.
Для
Це не треба пускати, бо це буде третій ряд як закон.
Дали місце.
Коли, коли таксист має право зупинятися на автобусній зупинці.
Ну, на, не, на автобусній не можна.
Має право.
Для висадки
Ну він а таксі зупиниться і
Все, ще щось.
На автобусні має право?
Да.
Для висадки, посадки пасажирів.
А якщо на автобусі, то вже питання відпадає.
Та там сто метрів гуляє просто.
Ні, ні, я ж кажу, якщо на автобусні має право, значить висадка, посадка
Це- да, це не парковка, це
Прошу так.
Ні, понятно. Він мусить посадити.
Останнє, прошу. Останнє прошу.
Зважаючи, що це ми там ми зробили пропозиції нові, там дві тисячі восьмого року ще є, у нас тут путаються пропозиції, ще якісь так далі. Так просто ми не можемо, як комісія, утримати цю ситуацію. Вона так не буде триматися. Тому департамент в минулому році виготовив, ну, наскільки я розумію, що він у вас в руках, так?
Да, схема.
Він виготовив документ, проект організації руху на, цім, на цьому кварталі. Але тепер треба нам його, ну, відповідності до того, бо ми, виходить, одне виготовили, а реально існує ще один проект, той, що на вулиці.
Інше.
Да.
Той, що на вулиці, абсолютно протилежний той, що у нас на столі. То прошу, будь ласка, з урахуванням всіх тих, що ми зараз побажали, замовляйте або зміни до цього проекту, або новий проект. І на столі перед комісією повинен появитися самий настоящий, професійний, з усіма, з усіма допусками, там, всіма документами, всіма положеннями по ДАІ, по всьому іншому, по організації руху, документ, який визначає, що отак в Кам'янці має бути. Все. Тоді не буде дві тисячі восьмого року проскакувати в них ці конкурси, тоді не буде таксі, непонятно де. Давайте нам цей документ.
Цей документ, він відповідає тому, що ми хочемо, за мінусом єдине, що парковки таксі при виході з правила. Це єдине, що тут сюди внесли зміни. А все остальне так, як ми проговорили.
Тоді ще краще, давайте від комісії. Підготуйте, будь ласка, для того, щоб ми на засіданні виконавчого комітету прийняли окремо, прийняли а, після, ну, ще десь пів, пів місяця, місяць піде на те, щоб ми погодили, по, по, виправляли всі ці помилки, а потім на засіданні виконавчого комітету приймемо рішення, що в Кам'янці-Подільському вводиться єдиний, єдина організація руху на кварталі Данила Галицького князів Корятовича.
Затвердили.
І до, у відповідності до цього документу всі повинні там будувати свою політику. Все.